Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому Китай не постачає Росії зброю. І чи взагалі це правда, що Китай не постачає Росії зброю? Я, для прикладу, переконана, що це неправда, що Китай постачає Росії зброю. І робить він це кількома шляхами. Перше, приватні компанії. Нещодавно, от останні місяці, Сполучені Штати кілька разів накладали санкції на китайські приватні компанії. І обґрунтування накладення санкцій було те, що ці китайські приватні компанії в обхід санкцій продовжують постачати необхідні технології або складові, або товари російському оборонному комплексу. Тобто, зрозуміло, перше, з Китаю, з китайських приватних компаній в обхід санкцій, заборонені санкціями товари в російську оборонку ідуть. Друге питання. Китай допомагає Росії через проксі. Це такі проксі, як Іран або Північна Корея. Це країни, які сьогодні не можуть функціонувати взагалі без Китаю. Основним донором бюджетів яких є Китай, основним постачальником технологій, які дозволяють їм виробляти зброю, ракети, безпілотники та все інше, також є Китай. І ось коли Іран постачає Росії сотні безпілотників, Іран не може ці безпілотники поставити без схвалення Китаю, тому що, по-перше, мова йде про сотні, і ця цифра є важливою для Ірану, сотні безпілотників. Він їх не виробляє в такій величезній кількості, щоб сотні розкидуватися наліво-направо. А по-друге, для того, щоб йому виробити нові, йому знов, відповідно, потрібно брати в Китаї необхідні складові для того, щоб він зміг на заміну цим переданим Росії безпілотникам виготовити нові. Ну і взагалі, да, тобто подібні питання між Тегераном та Пекіном, вони вирішуються спільно, і Росією, звичайно. Тому постачання Іраном безпілотників Росії я сприймаю особисто як постачання Китаєм безпілотників Росії, тому що це все одно кінцеве рішення от в цій історії, в цьому союзі некрократів приймає Пекін. А друга — Північна Корея. Ми почули вже від Білого дому, від Пентагону, що Північна Корея веде переговори з Росією з приводу постачання її ракет та інших снарядів і зброї, про що мова може йти про тисячі взагалі одиниць. І знову ж таки Північна Корея. Північна Корея може виробляти, продовжувати свої там ракети або інші види зброї, продовжувати розробки ядерної зброї, виключно доки Північній Кореї допомагає це робити Китай. Доки Китай постачає заборонені товари, доки Китай своїми літаками охороняє фактично навколо неї простір для того, щоб американські або інші союзні сили не побачили, що в цей час в Північну Корею ввозиться заборонений товар. Китай допомагає Північній Кореї грошима, Китай допомагає Північній Кореї на засіданнях ООН, блокуючи голосування проти Північної Кореї і так далі. Тому коли Північна Корея поставить Росії зброю, ми також маємо на це дивитися об'єктивно. Це не Північна Корея поставила Росії зброю, це насправді Китай поставив Росії зброю, але через Північну Корею. Дійсно, ми не бачимо на сьогодні прямих поставок саме там з китайських державних компаній або від самого уряду Китаю, щоб такі прям ешелони йшли зі зброєю. І ми навряд чи це побачимо найближчими місяцями щонайменш. І це не тому, що Україна не визнає незалежність Тайваню, для прикладу. Це не тому, що Україна якось намагається зайняти абсолютно дефектну прокитайську, продиктаторську, проавторитарну, антицивілізовану позицію в ООН по голосуванню щодо уйгурів. Це не тому, що ми начебто не провокуємо Китай, Пекін там і Сі Цзіньпіна. Я взагалі, до речі, хотіла сказати, що давайте взагалі забудемо слово «провокуємо» по відношенню до диктаторів і некрократів. Ну це просто жахливо, як ми, нація, яка чи не найбільш в сучасному світі постраждала від диктатора, як ми можемо і перебуває от всій цій інформаційній пропаганді, у всіх цих фейках, дезінформації та ІПСО, як ми взагалі можемо застосовувати слово «провокувати» відносно диктатора? Ну це ж зрозуміло, що це чисто кремлівський китайський підручник. Так ось, Китай не постачає Росії оці ешелони зброї не тому, що ми його там не провокуємо, не тому, що ми з ним торгуємо, не тому, що Володимир Зеленський намагається висловлюватися про Китай шанобливо і разом з ним наша дипломатія. І що є досі частина українців, які реально думають, що Китай – це панда, і взагалі вони впевнені, що ну навіщо нам загострювати риторику з Китаєм, і тоді, от якщо ми не будемо загострювати риторику з Китаєм, ми будемо намагатися товаришувати, то Китай не буде постачати Росії зброю. Це повна дурня. Оце взагалі повна дурня, це чиста паралельна реальність, яка для нас створюється тією самою китайсько-кремлівською пропагандою. Китай не постачає Росії ешелони зброї відкрито прямо по одній простій причині – він не хоче санкцій. Китай боїться санкцій. Китайська економіка на сьогоднішній день, вона живе завдяки тому, що вона інтегрована у розвинений світ, тобто у розвинену економіку, світову економіку. Китайський режим, китайська зовнішня політика, китайська зовнішня агресія, китайська експансія, вона тримається на тому, що китайці вживлені в життя західного світу і інших країн, що вони, працюючи в різноманітних офісах, приватних, державних, технологічних компаній, будь-що, що вони є фактично армією шпіонів Китаю, які приносять просто масиви інформації. Тобто, якщо порівняти російських агентів і китайських, тобто Росія відправляє там 5 агентів, які посеред ночі можуть там, грубо кажучи, там вкрасти якусь інформацію там, чи взяти там, набрати відро води, да, і посеред ночі його винести. І оце буде те, як працюють російські спецслужби. І от якщо так само трохи гіперболізовано перенести це на китайські служби, то китайці відправляють посеред біла дня мільйони китайців, кожен з яких бере по піщинці, виносить і виходить набагато більше, ніж то відро піску, яке там могла витягнути Росія. Тому для Китаю залишення, те, щоб він залишився інтегрований от в цей західний світ, для нього це мега важливо. І він розуміє, що якщо він перетне певну червону лінію, якщо допомога Китаю Росії буде занадто помітною, буде видимою для всіх, то у Сполучених Штатів у них просто не буде варіантів. Хочуть вони, не хочуть, незалежно від того, як воно відобразиться на їх економіці, вони будуть вимушені накласти санкції. І ось цю червону лінію саме Китай не переступає. Але по факту, насправді, це там суттєво нічого не змінює, тому що, знову ж таки, все одно зброєю Китай Росії допомагає. Тому я дуже раджу не вірити <laughs> от всі ці казочки про те, як ми маємо відноситися до Китаю для того, щоб він не постачав Росії зброю. Взагалі, цей нейтралітет Китаю, який нібито просувається, або що цей нейтралітет Китаю можна якимось чином змінити, це так само абсолютно неправда. Так само, яка поширюється в Україні через китайсько-кремлівські різноманітні канали, тому що, от як сказав Артур Харитонов, мені дуже сподобалося його визначення, що Китай на сьогоднішній день є ШВЛом для економіки Росії, взагалі для Росії, апарат ШВЛ, на якому сидить Росія, тому що російська економіка, от так само, як економіка Ірану або Північної Кореї, вона не може існувати без китайських інвестицій, без китайських технологій, без китайської фінансової системи, без спільних оборонних програм з Китаєм. Між Китаєм і Росією співпраця є у всіх сферах. Тобто абсолютно у всіх. Відповідно, як би нам не хотілося бути супероптимістичними і говорити про те, що ой, в Самарканді між Путіним та Сі щось відбулося, і їх партнерство стало не таким тісним, і взагалі Китай хоче поглинути Росію або ще щось, це абсолютно не відповідає дійсності. Оце просто, це паралельна реальність. Між Китаєм і Росією не партнерство, між Китаєм і Росією союз. І союз настільки міцний, настільки тісний, що ця країна, от Росія Країна, в якій Китай знаходиться в кожній її сфері, от всюди. Ви візьміть будівництво, там Китай, ви візьміть мобільний зв'язок, там Китай, візьміть оборонку, там Китай, візьміть енергетику, там Китай. Китай в Росії всюди. Тому вони просто не можуть розірвати ці зв'язки, тобто це точно партнерство, яке буде жити ще тривалий час. І більш того, нещодавно Патрушев був в Пекіні, зустрічався з Ян Цзечі. Вони вкотре підтвердили, що вони будуть посилювати своє партнерство в оборонній сфері. В Самарканді було підписано ще низку договорів. До цього між Китаєм і Росією постійно підписуються угоди про співробітництво, в тому числі комерційні угоди, тому ці стосунки розвиваються. І чому Китай не кине Росію або не хоче просто шматочок Сибіру, як дехто каже? Тому що для Китаю перемога України у війні, у цій, це перемога маленької демократії над великою автократією. Це повна, пряма екзистенційна загроза, на думку Сі Цзіньпіна, для китайського режиму. Це може потягнути, на його думку, кольорові революції в Китаї. Це може потягнути за собою, надихнути Тайвань на те, щоб він агресивніше, активніше чинив опір Китаю і буде давати Тайваню розуміння, що Тайвань може перемогти, розумієте? І це взагалі всьому світу буде давати розуміння, що демократії можуть перемогти. Далі Китай так само по такій же системі може втратити, як програє Росія, і просто Китай її втратить, так само програє потім Іран, і Китай його втратить, так само відбудеться з Північною Кореєю, тому що Іран і Північна Корея, дивлячись на те, як програла Росія, як Китай не зміг її врятувати, або навпаки її добив, що вони будуть робити? Іран піде укладати з Заходом ядерну угоду. Навіщо йому потрібен такий союзник у вигляді Китаю? І інтегруватися в західну економіку, роблячи поступки. Що буде робити Північна Корея? Так само поряд з Північною Кореєю стоїть Вашингтон, стоїть Південна Корея, стоїть Японія, які кажуть, ми готові на переговори з Північною Кореєю, сідати за стіл переговорів без жодних умов. І, звичайно, коли Північна Корея буде розуміти, що вона не може розраховувати на Китай, куди вона піде? Також в західний світ. Китай це чудово розуміє. Більш того, Китаю не потрібна на його кордонах демократична країна. Демократична Росія йому не потрібна. Він вважає демократичну Росію, так само, як і Україну, екзистенційною загрозою для свого режиму. Відповідно, він буде робити все можливе для того, щоб в Росії залишилася автократія. І так само він не хоче забирати собі Росію, тому що Китай не та країна, яка хоче там ходити і собирати по землі різноманітні шматки території. У нього там є Тайвань, який він хоче забрати, у них є територіальний конфлікт з Індією, і все, Китаю більше насправді під прямим контролем своїх територій не потрібно, тому що йому ще будувати табори перевиховання на території величезної Росії, ви уявляєте, навіщо це йому потрібно? Йому простіше, щоб у нього був підконтрольний абсолютно президент, підконтрольна економіка країни поряд, на якою він зможе управляти і скеровувати її міжнародний курс, внутрішні якісь важливі стратегічні питання в потрібні йому напрямки. Тобто таке собі проксі. І більш того, це ще й не асоціюватиметься з Китаєм, тому що це ж начебто не Китай, це ж Росія погрожує ядерною зброєю, це ж не Китай, це ж Росія напала на Україну, а не Китай. І так само з Іраном і Північною Кореєю. Тому Китаю оця система роботи через проксі, вона його дуже влаштовує, і у нього немає взагалі жодних причин для того, щоб її змінювати. Отже, давайте припиняти займати оцю таку мишачу позицію по Китаю, давайте не провокувати диктатора, а натомість згадаємо, наскільки ми крута, класна нація. Весь світ захоплюється нашими збройними силами, їх професійністю, мужністю українського народу. Ми насправді на сьогоднішній день є символом цінності в міжнародній політиці. Тобто, якщо раніше говорили, в міжнародній політиці немає цінності, а є інтереси, то сьогодні, коли хтось говорить про цінності в міжнародній політиці, одразу всіх спливає в голові саме образ України, саме наш жовто-блакитний прапор, саме наші дівчата і наші чоловіки мужні. І крім того, ми на сьогоднішній день дійсно в світі виступаємо маяком для демократії. Коли все навколо турбулентне, коли виграють в окремих країнах, в тому числі європейських, ультраправі партії. Коли ми бачимо оцей напрямок певного руху в бік автократії, коли кількість автократій у всьому світі збільшується, Україна виступає оцим маяком, який демонструє, що все-таки демократії вони сильніші, і що сила народу, от сильніше цієї сили народу не може бути жодного некрократа. Тому давайте, будь ласка, такими і залишатися і по відношенню до Китаю. Наше старше покоління зробило помилки з Росією. Я ще пам'ятаю це з інституту і зі школи, навіть коли я чула ці розмови про те, що з Росією треба торгувати, тому що вона такий важливий торгівельний партнер, економіка і все інше. Зараз ми пожинаємо плоди цієї недалекоглядної політики умиротворення. І от ту ж саму помилку ми зараз можемо зробити з Китаєм, щоб завтра потім наші діти говорили нам: шановні наші батьки, ну невже ви не бачили, що таке Китай? Що насправді, що Китай – це не панда, і що економіка абсолютно не виправдовує от все те, що відбувається, і ті ризики, на які ви наражаєте нашу країну.
Я не кажу про те, що ми маємо зараз повернути Хаймарс в бік Китаю і стріляти. Я не кажу зараз, що ми маємо припиняти повністю свої торгівельні відносини з Китаєм, але змінювати своє відношення до Китаю – це перше. А по-друге, сприймати китайські компанії, китайські інвестиції, китайські активності в Україні, китайські ЗМІ як загрозу національній безпеці, дивитися на всіх них під лупою і особливо нарешті помітити, що ті китайські компанії, які прийшли на місце західних компаній, які вийшли з Росії і які сьогодні фактично рятують Росію від виходу західних компаній, це ті компанії, філії яких всі підрозділи яких, бізнеси яких знаходяться в Україні, тому що у них насправді регіональний підрозділ один на Росію і на Україну. І ми спокійно купуємо їх товари, робимо вигляд, що нічого не сталося, що так можна. Тому давайте рухатися в все ж таки прогресивному напрямку. І як приклад можемо взяти, до речі, дуже класний приклад Литви. Це маленька демократична країна, але яка займає неймовірну яструбину позицію не тільки по Росії, а й по Китаю. І від цього поки що вона тільки виграє. Тому найближчим часом, можливо, поговоримо з вами ще про Литву. А сьогодні бажаю вам хорошого дня, гарної суботи. Знов ранок почався з сонечка позаду мене, тому я впевнена, що цей день буде класним. Удачі вам і ще сьогодні поговоримо. Пока!